Дня, шановні колеги! Щиро вітаю вас з новим навчальним роком та бажаю натхненної праці та вдячних учнів. Новий навчальний рік ми починаємо зі значними змінами в навчальній програмі. Впевнена, що вже всі давно знайомилися з цими змінами, але все ж таки вважаю, що потрібно зробити деякі акценти на окремих питаннях. Перш за все, враховуючи зміни, що відбуваються в сьогоднішній освітній системі України, слід зазначити такий факт, що державні освітні стандарти спрямовують навчання географії на використання чотирьох підходів. Це компетентнісний, особистісно зорієнтований, діяльнісний та краєзнавчий. Відповідно до компетентнісного підходу, результатом навчання має стати сформованість відповідних компетентностей, ключових і предметних. Під компетентністю взагалі розуміється здатність особистості ефективно діяти в різноманітних життєвих і навчальних ситуаціях на основі набутих знань, умінь, досвіду. В навчанні географії повинен відбуватися поступовий перехід від побутового бачення світу до географічного. Це є одним із важливих завдань, які повинні реалізувати вчителя практики, тому ми повинні використовувати ті можливості, які має географія у формуванні ключових та предметних компетентностей. Зокрема, предметна компетентність включає географічні знання, географічні вміння і навички, географічне бачення світу, емоційно-ціннісне ставлення учнів до довкілля і людської діяльності в ньому, а також досвід творчої діяльності учнів при вивченні географічних об'єктів, процесів та явищ. Що стосується компетентнісного підходу, то тут важливо сказати, що в дві тисячі п'ятнадцятому році буде опублікований навчальний посібник, який буде називатися «Географія. Перевірка предметних компетентностей», який стане у пригоді вчителям географії. Його основне призначення – це динамічна перевірка сформованості результатів навчання. Динаміка полягає в тому, що кожна наступна робота містить комбіновані завдання, які передбачають вивчення знань з предметної теми. А її ключовим етапом є підсумкова робота, яка спрямована на оцінювання цілісності здобутих знань, умінь, навичок, досвіду творчої діяльності за курсом «Загальна географія шостий клас» та «Географія материків і океанів сьомий клас». Що стосується діяльнісного підходу, географія має великі перспективи. Взагалі, діяльнісний підхід орієнтує організацію навчального процесу на забезпечення активної, особистісно значущої, усвідомленої освітньої діяльності учнів. Підхід якої полягає не тільки в засвоєнні певних знань, скільки у формуванні себе як особистості. В цьому році в навчальній програмі рекомендується провести дослідження, які спрямовані на організацію навчально-пізнавальної діяльності учнів на проблемному та творчому рівні.
Дослідження будуть проводитися за вибором і бажанням учня та вчителя і оцінюються як творча робота. Варіанти форм виконання досліджень та способів фіксації результатів визначає сам вчитель, а учень обирає відповідно до своїх можливостей цей дослідницький дослід. Запропоновані в навчальній програмі дослідження можуть виконуватися як на уроках, так і в позаурочний час. Доволі ефективною формою навчання дослідження може бути організація проєктної діяльності учнів, яка запроваджується в інтерактивному режимі, забезпечує обов'язкове взаємонавчання учнів. Важливим елементом організації дослідницької роботи учнів є захист результатів проведених досліджень, який повинен мати публічний характер, тобто це повинна бути публічно результат дослідницької роботи або в класі оприлюднений, або якимсь іншим способом. Стосовно краєзнавчого підходу, він реалізується в багатьох навчальних засобах, присутній в певній частині підручника, підручників, але останнім часом до нього стали відноситися досить обережно у зв'язку з відповідними подіями, які відбуваються останнім часом. Коли ми будемо спиратися на наукові основи реалізації краєзнавчого підходу, зокрема на трьохступінчату концепцію формування поняття «рідний край», то це не може викликати обережних рухів, тому що поняття «рідний край» повинен ще дитиною з початкових класів розумітися як трьохступінчата концепція. Це рідний край як населений пункт, рідний край як районний центр чи обласний центр і рідний край як країна. Особливу увагу в цьому році потрібно приділити національно-патріотичному вихованню. Роль географічної освіти в цьому напрямку є дуже значущою, так як саме предмет географія допомагає учням національно ідентифікуватися. Особливо велика роль у вихованні в учнів патріотизму, гордості за свою батьківщину, почуття поваги до інших народів різних країн належить фізичній та економічній географії. Кожна тема, кожний урок містить політико-виховну інформацію, усвідомлене сприйняття якої учнями сприяє переконаності кращого місця, ніж рідний дім, немає у всьому світі. Патріотичному вихованню сприяє весь процес навчання географії, адже цей предмет має виключно широкі можливості для організації патріотичного виховання. Рекомендується максимально використовувати виховний потенціал шкільного краєзнавства, а також формувати в учнів уявлення про досягнення України в галузі науки, техніки, культури. Також рекомендується здійснити планування тижня географії з обов'язковими акцентами на патріотичну складову навчання географії, краєзнавчу складову навчання географії, поширення культури українського народу, поширення культури національних меншин нашої країни у контексті єдності України.
Більш детальніше щодо впровадження концепції національного, національно-патріотичного виховання дітей та молоді на занятті з географії ви можете переглянути на сайті Міністерства освіти і науки України, а також можете переглянути в, на сайті нашого Луганського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти в розділі «На допомогу вчителю» вибираєте свій предмет географії і там ви можете знайти ці матеріали. Стосовно засобів навчання географії. Навчально-методичне забезпечення, рекомендоване міністерством до використання в навчальних закладів, зазначено у переліках навчальних програм, підручників та навчально-методичних посібників, розміщено на офіційному веб-сайті міністерства. Також окремо на слайді ви бачите, є ссылка на розвантажені та доопрацьовані програми. Також вони розміщені на офіційному веб-сайті МОН України. І методичні рекомендації, які ще залишаються актуальними щодо організації навчально-виховного процесу і вивчення базових дисциплін попередніх років, також вони розміщені на сайті МОН і ссылка є нижче. Що стосується засобів навчання географії, то в першу чергу, коли ми говоримо про засоби, ми маємо на увазі в першу чергу, звичайно ж, підручники. Перед вами список підручників, які являються рекомендовані Міністерством України в дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому навчальному році. Це шостий клас, вони залишаються ті, що й були. Що стосується сьомого класу. Вперше, в результаті всеукраїнського конкурсу підручників вибір підручників для використання в навчальному процесі здійснювали самі вчителі-предметники. Ось перед вами перелік тих підручників, які були, отримали відповідний запит. Їх всього сім в даний момент. Але, на жаль, підручники для сьомого класу за новим державним, державним стандартом надійдуть в школи з затримкою, тому слід використовувати в навчальному процесі підручники дві тисячі сьомого року видання, зокрема навчальні книжки, які ви бачите зараз перед собою. Підручники цих авторів містять матеріал, який відповідає змісту першого розділу основної програми. Крім того, ці підручники як електронні ресурси є на українських шкільних сайтах у вільному доступі. Стосовно вивчення розділів і тем про особливості окремих материків і океанів слід зауважити, що матеріал до них є в повному обсязі в зазначених вище підручниках як дві тисячі сьомого року видання, так і в більш пізніх виданнях.
Слід обов'язково звернути увагу учнів на послідовність вивчення матеріалів та океанів, материків та океанів. Так, відповідно до зміненої навчальної програми, спочатку вивчаються материки тропічних широт, це Африка, Південна Америка, Австралія, потім полярних, полярний материк Землі, Антарктида, а за ними материки північних півкуль, Північна Америка та Євразія. Потрібно також звернути увагу учнів на ту інформацію, яка є обов'язковою до опрацювання, а яка може бути використана як додаткова. Відбір необхідної інформації відповідно до програми дві тисячі п'ятнадцятого року дасть можливість уникнути перевантаження учнів зайвою номенклатурою чи виконання практичної роботи та робіт дослідницького характеру. Що стосується сьомого класу, тут підручники залишаються незмінними, їх перелік ви бачите на слайді. Дев'ятий е, теж е, підручники минулого року і десятий також. Тобто тут без змін. Необхідною складовою успішного навчання географії є використання картографічних засобів навчання. Вони представлені стінними картами, атласами, контурними картами, комп'ютерними картографічними програмними засобами. Особливе значення має інтерактивна карта та електронні посібники, розраховані на кожний курс географії. Увесь комплекс таких посібників виготовлено видавництвом Д Н В П «Картографія» з метою забезпечення високої ефективності навчального процесу доцільно використовувати комплекс засобів навчання, розроблений відповідно до сучасних викликів модернізації методик навчання географії. Варто також обирати навчальні комплекти з географії, які розроблені на основі єдиного методичного підходу, що забезпечують формування географічної компетентності учнів. Також в цьому році було видано посібник, який називається «Географія шостий одинадцятий класи. Методичні рекомендації щодо організації навчально-виховного процесу у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому навчальному році з коментарями провідних фахівців». Це видавництво «Ранок». Цей посібник буде дуже корисним для учителів географії. Він в собі містить нормативно, нормативні документи Міністерства освіти і науки України, необхідні вчителям для організації навчально-виховного процесу протягом усього року, а також порівняльні таблиці, за допомогою яких можна адаптувати підручники до змін у програмах, орієнтовні вимоги оцінювання навчальних досягнень учнів, особливості формування окремих навчальних географічних понять та особливості провадження концепції національно-патріотичного виховання дітей та молоді на заняттях з географії та інші актуальні питання. Цей посібник ви можете придбати, замовити навіть в електронному вигляді на сайті видавництва «Ранок». Далі, що стосується практичної складової навчання географії.
У програмах курсу географії кожного класу відповідно до переходу на нові навчальні програми шостих-сьомих класів та використання відповідних діючих восьмі-десяті класи програм передбачені практичні роботи. Ви бачите, в шостому вісім практичних робіт, в сьомому дванадцять, в восьмому сім, в дев'ятому десять, в десятому чотири. В шостих, дев'ятих та десятому класі рівень стандарту обов'язковими для оцінювання всіх учнів є дві практичні роботи на семестр з географії, тобто чотири на рік, які заздалегідь визначаються вчителем. Оформлення практичних робіт здійснюється в робочих зошитах. У навчальному процесі можуть використовуватися робочі зошити або зошити для практичних робіт з друкованою основою, які мають відповідний гриф МОН або схвалені Комісії науково-методичної ради з питань освіти МОН України для використання в загальноосвітніх навчальних закладах. І е, останнє, точніше не останнє, ще необхідну інформацію для практичних робіт, досліджень навчальних проєктів можна отримати е, за картографічними, енциклопедичними джерелами та використовувати інтернет-ресурси, які ви бачите перед собою, посилання можете користуватися. І е, що стосується формування окремих географічних понять, то в цьому році, зокрема, особливе значення набуває формування таких географічних понять, які ви бачите теж перед собою. Це державна територія України, державний кордон України, територіальні води України, повітряний простір України, адміністративно-територіальний поділ, унітарна держава, євроінтеграція і глобалізація. Тобто в зв'язку з ну, такими, скажімо, подіями, які у нас зараз відбуваються, саме ці поняття, їх потрібно більш детальніше роз, розповідати, роз'ясняти учням і так далі. Так, ну і корисні посилання, на які ви можете, сайти, на які ви можете звертатися і отримувати необхідну вам інформацію. Звісно, це не всі, не всі посилання, які можуть бути вам корисні, але основні, да, які вам необхідні. Зверну вашу увагу, що останнє посилання – це сайт ЛОІППО, розділ на допомогу вчителю географії. Там ви можете знайти і нормативно, нормативні документи стосовно предмета географії, а також розробки уроків, ну і інші корисні речі. Якщо у вас виникли якісь запитання до мене, можете звертатися на мою електронну адресу або за телефоном. Дякую за увагу.